Чи можемо говорити, що чим менше займаєшся сексом, тим менше його хочеться?
І так, і ні, бо є індивідуальні особливості, є фізіологічні моменти. У чоловіків загалом є така історія, яку називають феномен Тарханова-Білова, і це пов'язано з якраз фізіологічними особливостями із сперматогенезом, бо сперматогенез і вироблення сперматозоїдів, вони працюють по принципу попит і пропозиція. І коли чоловік мав регулярні статеві контакти або регулярно мастурбував, у нього регулярно постійно вироблялися сперматозоїди, і там певний рівень гормонів теж підтримувався. Там досить такий фізіологічний непростий механізм, але суть в тому, що спочатку рівень лібідо підвищується, потім сперматозоїди розуміють, що їх нікуди не дівають, і їх вироблення трошки скорочується, можуть повернутися нічні полюції, які зустрічаються в підлітковому віці, стати більш інтенсивними, і зазвичай рівень лібідо знижується.